Він, електронний реєстр військовослужбовців, наповнений на 90% і вже функціонує. Про таке повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федорів у коментарі «Еспресо». Давайте послухаємо.
Це закрита система, яка має свій захищений контур. Всі вимоги до неї витримані. Це достатньо захищений продукт, який не має жодних натяків на можливість бути вразливим. І ми бачимо, що за півтора року повномасштабної війни немає витоку сенситивної інформації.
Далі про це говоримо із Романом Костенком, це секретар Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, студія.
Угу. А дайте я спочатку уточню, це той самий електронний реєстр для військовозобов'язаних, це той, про який йдеться в законопроекті 10062? Чи це якісь різні речі? Я дивилася на сайті Верховної Ради про цей законопроект 10062.
Так, він сьогодні вже був проголосований, і також він додає змін цей, скажімо, додає можливості додаткових цьому реєстру, скажімо так, в тому, що тепер всі реєстри, які є, там МВС, ДПСУ, будуть об'єднані для того, щоб все це стікалось в одну базу і мати можливість більш комплексно його використовувати.
Тобто сьогодні проголосували законопроект 10062 про електронний реєстр військовослужбовців, про який міністр Федорів розповів напередодні, що він уже працює?
Ні, дивіться, це він додає, цей законопроект дає зміни до реєстру якраз в напрямку того, що ті реєстри інші, які є в нас там в правоохоронних органах, інших органах, вони будуть пов'язані, можуть бути пов'язані між собою для того, щоб люди могли додавати туди певну інформацію або брати інформацію з інших реєстрів для того, щоб військовим не потрібно було там, я не знаю, там коли в нього третя дитина народилася, бігти і це нести в військкомат, до прикладу, показувати. Це все буде відображатись в єдиній цій базі, в єдиному реєстрі.
Угу. А розкажіть, будь ласка, яка інформація про військовозобов'язаного буде у цьому електронному реєстрі? Яка саме?
Ну, дивіться, основна інформація, я ж кажу, він на 90% за інформацією Федорова вже наповнений. Ми знаємо, що за цей реєстр ми голосували за його створення ще декілька років тому, і просто він до цього не був створений. Зараз всі працюють над його створенням. Основне це будуть дані про військовослужбовця, про його там цивільну освіту, там, де родився, скільки років, яка в нього цивільна освіта, яка в нього військово-облікова спеціальність, де він конкретно стоїть на обліку, в якому військкоматі. Ну і інша інформація, ще раз скажу, з усіх реєстрів, які будуть до нього також підключені стосовно його сімейного стану, і там якісь в нього відсрочки, або де він навчається, або де він лікується. Ці всі питання мають бути, якщо він буде доведено до кінця, має бути все це в електронному реєстрі.
Ну, мені здається, це дуже багато інформації про людину. То як захищений цей реєстр? Наскільки надійно?
Ну, ви ж тільки що в етері якраз і було, Федоров ручається про те, що він це створений контур, який не має навіть натяку на те, що він буде зломаний. Але ми живемо в цифровому світі. В мене теж є таке питання. Тут ми можемо довіряти безпосередньо віце-прем'єру, який про це говорить. У мене немає кіберосвіти, і ми розуміємо, що це дуже важливо, ви правильне питання ставите. І коли ми розмовляємо там з багатьма, в тому числі і ТЦК, ми розуміємо, що можливо, не є часом відмовлятись повністю від якихось основних, скажімо, дублюючих паралельних там бумажних реєстрів для того, щоб ми колись не отримали там повалення цього реєстру і ми залишились без бази військовозобов'язаних. Але я сподіваюся, що все можливо, знаєте, ми не можемо повірити в це, що зараз може бути ще захищене, але практика показує інше. Але ми бачили, що віце-прем'єр, він каже про те, що він захищений. Ну, я схильний, звичайно, вірити, тому що я знаю, що над ним багато працював.
Він може бути захищений від злому зовні, але хто матиме доступ до нього? От хто може зайти в реєстр, які служби і з якого питання? Чи буде це теж відображатися? Хто зайшов? Можливо, він і у справі зайшов, але витік інформацію кудись поніс. Як, можливо, цей момент?
Ви вже мене питаєте такі деталі. Я не працював, скажу вам чесно, з цим реєстром і в повній мірі не знаю, як він функціонує. Але те, що я чув і те, що мені розповідали, це там буде мати доступ кожний на своєму рівні. Наприклад, якщо це там районний ТЦК, він буде мати на своєму рівні, як я це бачу, доступ. Якщо це там головний військком, він має доступ до всіх обласних, там, скажімо так, своїх мобілізаційних ресурсів. І так аж до головного управління. Ну і питання, звичайно, з моєї точки зору, я цього не знаю, відразу кажу, я не вникав саме, як цей реєстр працює до нюансів. Має залишати слід кожної людини, яка туди заходить, у кожного має ключ бути. Я пам'ятаю, як на Службі безпеки це було, там флешка або ще якийсь. Коли ти заходиш і ти після себе залишаєш ключ і слід, яку інформацію ти яку ти перевіряв або дивився, для того, щоб це можна було потім перевірити в разі витоку або в разі якихось несправностей реєстру.
Але рівень доступу у кожного свій, логічно. Як цей реєстр, пане Романе, допомагатиме мобілізації?
Ну, я думаю, що він буде спрощувати мобілізацію. Зокрема, це буде спрощення для призивників, які є. Вони багато інформації можуть там, скажімо так, туди додати через електронні, да, там може бути у кожного свій кабінет, скажімо так, додати або подивитися свою інформацію в тому числі. А для керівників або робітників ТЦК, звичайно, вони в цьому реєстрі будуть, ну, сказати, що він там мільйон процентів зараз у нас підвищиться рівень допомоги, ми не можемо, але це все буде відцифровано і, зокрема, люди будуть бачити всіх військовозобов'язаних, які вони є. Це націлено на те, щоб зменшити корупцію, тому що якщо людина є в реєстрі, є її конкретні дані, не вийде так, як, знаєте, зараз буває, заховав папочку людини призовника, і її вже ніхто не бачить. В цьому реєстрі воно буде видно, за що людина, наприклад, звільнена, або як людина призивалася, які в неї були там медичну комісію вона приходила, які в неї є військово-облікова спеціальність, або ж навпаки питання, чому ця людина не призивалася, якщо вона підходить по всім своїм параметрам. Тому один із напрямків – це зниження, зокрема, і корупції в військкоматах. Ну і конкретне бачення мобілізаційного ресурсу в тих чи інших областях, для того, щоб це бачили і на нижчих рівнях, і на вищих, щоб не просили неможливо, знаєте, з вас там 10 тисяч мобілізованих, коли цього ресурсу взагалі немає в області або в районі і близько. Ну, це от приблизно на це він розрахував. Але ми не можемо говорити про те, що зараз, коли його включать, на 100% у нас підніметься мобілізація або всі підуть у військкомат. Це, звичайно, такий перший крок до загального, скажімо так, регулювання цього питання.
Пане Романе, якщо є електронний реєстр, чи будуть електронні повістки?
Це також питання, яке, я знаю, що всіх дуже, дуже цікавить. Я не чув про це і заяв про це не було. Чи будуть вони, я не знаю. Про це ще раз не говорили ні в нас в комітеті, ні взагалі я не чув ні від кого. Можливо, у когось якісь є плани і ці плани будуть якось реалізовуватись. Я про це не знаю. Але ми ж розуміємо, якщо ці електронні повістки будуть, то вони мають приходити кудись, в Дію, там на смартфон. Тоді почнеться питання, ну я не знаю, або будуть, хто не хоче йти в армію, зможуть видаляти або там не користуватися, або ми розуміємо, що не у всіх вони є. Тому як це перевірити, я не знаю. Ті, хто хочуть йти в армію, я думаю, що якщо вони побачать цю повістку, вони прийдуть. Ті, хто не хочуть і зараз, я не думаю, що це буде вирішенням питання щодо вручення саме повістки. Я думаю, що треба по-іншому міняти інструмент саме підходу. Тому, відповідаючи на ваше питання, не піднімалось питання, не можу вам зараз сказати, чи будуть електронні повістки.
А якщо би вони могли бути, за яких умов вони можуть бути? Чия це може бути ініціатива? Як, ну, хто може ініціювати таке, якщо би хотів?
Ну, ми ж бачимо, що безпосередньо це може бути і на ну, все, що у нас є, це зараз передбачено законом. Тому я вважаю, що це потрібно, щоб були зміни до законодавства, і тоді після цього це може бути можливо. Зараз за законодавством, що має воєнком підписати повістку конкретній людині.
Так.
Наприклад, він знає, що там, я не знаю, Петренко живе в якомусь адресу, і військовослужбовці мають взяти цю повістку і прийти до нього додому, особисто його побачити, передати, і він має поставити підпис. Тоді ця повістка вважається ну, врученою.
Вручена.
Тоді він має прийти після цього в військкомат і вже проходити всі процедури. Щодо, скажімо, електронної, ну, я знаю багато людей, які навіть користуючись смартфоном і користуючись Дією, сам перевіряв, не знають, як, наприклад, підпис там, що буде означати тобі, коли прислали, да, електронний зробити. Тому це таке питання, на яке ми, можливо, колись перейдемо, але це не буде швидко, і ми не зможемо сказати, що людина там не прийшла, або довести, що вона не прийшла, тому що вона не захотіла, не тому що вона не розібралася, це буде досить складно.